Чернівецькі пенсіонери з десятої до п'ятнадцятої години їздитимуть у маршрутках безкоштовно. Цього тижня їм почали видавати спеціальні соціальні квитки. Таку ініціативу близько двох місяців тому започаткував Віталій Михайлішин. Квитки з того часу видали майже шести тисячам чернівчан. Спочатку їх отримали інваліди першої та другої груп, діти з особливими потребами, ветерани Великої Вітчизняної війни та діти з багатодітних родин. Тепер черга дійшла і до інших соціально незахищених верств населення. Деталі в сюжеті моїх колег.
Софія Сокол, інвалід другої групи, свій соціальний квиток отримала однією з перших. Сьогодні прийшла за проїзним для сестри.
Вона платить два п'ятдесят, вона трошки зекономить з сьогоднішнього дня, бо вона пенсіонерка. От. Чому? В неї так, е, вона живе тут на Авангардні, а мама в неї на, на Курській, на Рощі. І считайте, тут два п'ятдесят, там два п'ятдесят, понимаете?
За наявності проїзного документу пільговики у Чернівцях мають право їздити маршрутками безкоштовно щодня з десятої до п'ятнадцятої години. Софія Сокол запевняє, з часу дії нової програми сварки і непорозуміння в маршрутках відійшли в минуле. Вона і раніше мала право на безкоштовний проїзд, проте скористатися ним не завжди вдавалося.
І шофера стали інакші. Да. От я їду від тітки від Курської тридцять вісім, і іноді нас виганяли, а тепер беру, показую, добре, добре. Понимаете, вже уваження для нас.
Свої соціальні квитки з першого жовтня вже встигли отримати п'ять з половиною тисяч чернівчан. Це був перший етап програми. За другий планують видати ще близько п'ятнадцяти тисяч, якщо будуть звернення. На цьому, запевняє Віталій Михайлішин, він не зупиниться.
І слідуючий етап ми плануємо для дітей, які їдуть в школу. Третій етап, щоб діти мали можливість добиратися в школу і зі школи. А, а в подальшому будемо планувати, думати е, пару варіантів, чи компенсація державна, чи з місцевого бюджету, для того, щоб можливість і пенсіонерам, і люда, людям, яка потрібна така допомога, е, мали можливість цілодобово їздити безкоштовно.
Нагадаємо, видають квитки в районних управліннях праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Роман Вітовський, Василь Пантя, теми дня, ТВА.